Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося в абрикосовому саду. Ось у нас цілих два ряда. Значить, вже прийшов час робити другий обробіток. Значить, ми перший обробіток зробили бордоською сумішю. І ось прийшов час робити другий обробіток. Ось перед нами бачимо, що в якому стані бутони. Бутончики бачимо біленькі вже кінчики. Розцвіте не сьогодні-завтра повністю все. Значить, у нас є цілий ряд абрикос, який ми будемо робити обробіток, а є вже другий ряд, який ми вже зробили обробіток, які вже зараз зацвіли. Ось ми йдемо трошки вище і побачимо зараз. Погода поки що сприяє. У нас були приморозки, але вони вже пройшли. Будемо надіятися, і буде все добре. Ось цей ряд абрикос, який вже оброблений. І бачимо, він цвіте дуже гарно. Ось перед нами теж абрикоси, які ми будемо сьогодні теж обробляти. Значить, це абрикоси, які частково омолоджені. Сьогодні теж будемо обробляти їх. Вон трошки туди далі, зараз ми підійдемо. Є абрикоси, які у нас були радикально омолоджені. Дехто з наших глядачів кажуть, що радикально омолоджена абрикоса, це так як ми робимо, вона через рік-два і пропадає. От, ось дані абрикоси, які перед нами ось тут. Значить, вони вже омолоджені радикально десь років 7, мабуть, назад. Ніде нічого не пропадає. Я, звичайно, не агітую вас робити так, як я, просто я показую, як я роблю. А ваша справа робити так чи інакше, це вже ваша справа. Так, ну ось тепер приступимо до заготівлі фунгіцида, який ми будемо кропити сьогодні. Значить, у нас є ось фунгіцид Сігнум. Ми з ним працювали в прошлому році, ефект нам сподобався, ми в цьому році продовжуємо ним працювати. Значить, Сігнум він беремо 12 грам на 10 літрів води.
Температура, при якій він працює.
Значить, температура, при якій робиться обробка, від плюс 5 до плюс 25 градусів в цьому інтервалі.
Щоб вітру не було.
Ну, звичайно, що треба слідкувати, щоб не було вітру, щоб гарно пройшло розпилення по всьому дереву, по квітках цього препарату. Так, значить, ось у нас є мітка на наш бачок, скільки потрібно. Висипаємо її в баночку. Значить, препарат дуже добре розчиняється в холодній воді. Доливаємо води в баночку. Розмішаємо. Так, і виливаємо бачок. Попередньо нагадую, що в бачку повинна бути вода пів бака, а то навіть і три четверті бака. Ось трошки ще можна додати, чуть-чуть не розстало. Значить, обов'язково, щоб в бачку була вода. Ось так. Все, виливаємо і потім додаємо в бачок води, щоб у нас повний був. Розмішуємо, закриваємо і починаємо працювати.
Слідуючий обробіток.
Значить, слідуючий обробіток у нас буде, це ми цей обробіток робимо зараз тільки від моніліозу. Слідуючий буде обробіток від моніліозу, а також плюс від різних шкідників і хвороб. Будемо додавати різні препарати в бакову суміш робити, але про це буде в слідуючому.